До вашої уваги вірш, який називається «Яким наш буде світ». Яким ти будеш, світе мій, якщо не литиметься кров, як не триватиме вже бій, а скрізь прокинеться любов? Яким ти будеш, люди мій, коли завершиш герця, коли огиду своїх дій ти опануєш серцем? Якщо ніхто не буде зла у світі цім чинити, любов, щоб тільки з серця йшла, щоб лиш по правді жити. Яким ти будеш, уяви, коли припиниш гнів, лиш серця голос позови, тобі, щоб відповів. О, люди, відчиніть серця, щоб лиха круговерть з планети нашої лиця зійшла і зникла смерть. Зборім останній Рубікон, відкриймо двері в душу, любові єдності закон, щоб правив непорушно. Дякую.